Продовжувати нагороди роздавати тим людям, які стали володарями першої премії нашого сімнадцятого фестивалю. На цю сцену запрошую всіх учасників, які щойно співали для нас, і, звичайно, голову журі, народного артиста України Володимира Піруса. Ми запрошуємо всіх-всіх учасників на сцену, поки вони піднімаються на сцену. Пане Володимире, два слова, поки виходите всі на сцену.
Шановні івано-франківці, шановні прихильники чудового естрадного співу, сімнадцятий сезон проходить Карпатські соловейки. І з кожним роком він підтверджує те, що у нас прекрасна, здібна молодь, яка е, понесе нашу рідну національну українську пісню в широкий світ. Тож побажаємо їм щасливої, життєвої і творчої долі в добрий час, в добру путь!
За зайняте перше місце нагороджується Стефанів Марина, Олексюк Аліна, Погоріло Софія, ансамбль «Молодіжка», Проць Діана. За зайняте перше місце у конкурсі дитячого фестивалю популярної пісні «Карпатські соловейки» нагороджується ансамбль «Молодіжка». Знову ще один. Білан Діана, Личагіна Лілія. За зайняте перше місце нагороджуємо Касперську Уляну, Стеф'юка Святослава, Пінчук Вероніку, Андрусяка Ярослава, Гриник Вікторію. Також грамотою нагороджується Столаба Каріна, Буній Юлія. За зайняте перше місце дирекція фестивалю нагороджує Бондаренко Христину.
Ось вони, ось вони на сцені лауреати і володарі першої премії. Нагороди вручав народний артист України Володимир Тирус, голова журі фестивалю. Ваші оплески, будь ласка. А ми продовжуємо. Буквально залишаються лічені хвилини для того, щоб ми з вами